Кабінет міністрів вніс на розгляд Верховної Ради проект закону про порядок обчислення часу на території України. Проектом закону передбачено запровадження часу другого годинного поясу – київський час, без щорічного переведення годинникової стрілки. У разі ухвалення законопроекту він набере чинності з першого листопада дві тисячі дванадцятого року. На сьогодні порядок обчислення часу на території України такий. В останню неділю березня о третій годині переводимо стрілку годинника на одну годину вперед і в останню неділю жовтня о четвертій годині на одну годину назад. У зв'язку із проведенням в Україні Євро дві тисячі дванадцять внесено та підтримано пропозицію щодо залишення на відповідний період чинного в Україні порядку обчислення часу. Таким чином, запропоновано перевести годинникову стрілку навесні на літній час, а восени скасувати дію літнього часу і вже не переводити годинникові стрілки. Тобто запровадити на території України час другого годинного поясу, київський час, без щорічного переведення годинникової стрілки.